Атомний підводний човен РФ «Білгород» зник з бази. Про це заявили в розвідці США. Атомна субмарина вийшла в Арктику для випробування в районі Карського моря саме ракетної торпеди «Посейдон», відомої під кодовою назвою «Статус-6». За даними міжнародних експертів, «Посейдон» здатний генерувати таку радіоактивну хвилю, що може стерти цілі мегаполіси. Про це пишуть в італійському виданні «Ля Республіка».
Це абсолютно нова категорія зброї, яка змусить змінити принципи планування операцій західних військово-морських сил, що призведе до нових вимог та нових засобів протидії.
Дискусії, розмови та навіть прямі погрози від конкретних осіб у форматі «це не блеф» щодо ядерної зброї вже не перший місяць на слуху спільноти чи не всього світу. Одні залякані, інші вже вивчають покрокові дії у випадку «якщо». Інші ж прогнозують, чи отримає відповідь РФ за застосування ядерної зброї. В Америці натякнули, якщо таке станеться, то США із союзниками знищать російські війська та техніку в Україні й потоплять Чорноморський флот РФ. Якраз це озвучив колишній директор ЦРУ Девід Петреус.
Просто щоб дати вам гіпотетичне уявлення, ми б відповіли, очоливши НАТО, колективні зусилля, які знищили б усі звичайні російські сили, які ми можемо побачити та ідентифікувати на полі бою в Україні, а також у Криму і кожен корабель у Чорному морі.
Ще одне резонансне припущення днями озвучили в Сенаті США. Там не виключають, що Росія може атакувати польські аеропорти. А причина цьому, кажуть в комітеті розвідки, серія поразок, що зазнала РФ у війні проти України.
Якщо він, Володимир Путін, вирішить, наприклад, що озброєння НАТО, озброєння Європи та озброєння США для України не просто призведе до того, що він програє війну, але й підірве його контроль над владою, цілком можливо, що він може в кінцевому підсумку завдати удару по деяких з цих місць розподілу, через які надходять ці постачання, в тому числі всередині Польщі.
А будь-який удар по країні Європи може привести до дуже серйозних наслідків, оскільки Польща – територія, яку захищає НАТО. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харьковские известия.